Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему Євроатлантика напередодні саміту у Вільнюсі. Е, трошки більше місяця залишається до саміту НАТО у Вільнюсі, а останні декілька днів насичені новинами з Євроатлантики. Це і навчання НАТО та Фінляндії, виступ нашого міністра закордонних справ стосовно місця України на цьому саміті і багато інших питань. Ці питання ми сьогодні обговоримо разом з кандидатом політичних наук, виконуючим обов'язки проректора з науково-педагогічної та соціальної роботи, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, Максиме.
Доброго дня.
Нагадаю, що в студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, і також нагадаю, що всі наші ефіри ви можете дивитися в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. Отже, питання перше. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у вівторок звернувся до тридцяти одного очільника зовнішньополітичних відомств країн НАТО напередодні їхньої неформальної зустрічі в Осло. У своєму виступі перед головами ем зе ес країн НАТО він озвучив три кроки для успіху Вільнюського саміту. Я зацитую. Посилити інституційні зв'язки та допомогу між Україною та НАТО, зробити крок до членства України в НАТО, надати гарантії безпеки на шляху України до НАТО, зазначив він. З чим пов'язані вагання держав НАТО щодо членства України в Альянсі і які кроки може робити наша країна для лобіювання процесу вступу?
Дуже гарне питання, дякую. Дивіться, <clears throat> проблема полягає в тому, що про ці всі проблеми, ці всі проблеми, точніше, було озвучено в інформаційному просторі представниками, в тому числі Альянсу. Ну, наприклад, да, очільник Альянсу пан Столтенберг, пан Столтенберг, він чітко зазначав про те, що на даний момент, допоки в Україні йде війна, то Україна не зможе долучитися, стати членом НАТО. А чому це відбувається, ми вже колись говорили, я нагадаю нашим слухачам, п'ята стаття Вашингтонської угоди, тобто це такий, ну, угода, яка, якою було засновано НАТО, і там чітко написано про те, що напад на одну державу Альянсу – це напад на всі держави Альянсу. Відповідно, тут з точки зору правової <clears throat> виникне ситуація у випадку, якщо Україна зараз долучиться до Альянсу, вийде так, що, ну, фактично Альянс повинний буде долучитися, вступити в цю війну от всім Альянсом. І вони, звісно, не хочуть цього робити, тому що це їх система колективної безпеки, і от їх задача на даний момент довести нас до точки, коли ця війна буде закінчена, і вже після цього розширювати свою зону безпеки, в тому числі За рахунок долучення нас і вже розбудовувати нову політику з урахуванням того, що ми будемо членами цього альянсу. Тому от такою є проблема. І е, я не буду зараз наводити прям конкретно по державам, але в цілому і думки членів альянсу, а я нагадую те, що повинен бути консенсус, е, тобто всі держави повинні погодити, що ми повинні долучитися. Е, і, ну, умовно кажучи, думки держав так само поділилися. Є держави, наприклад, там Польща, Литва, які прагнуть того, щоб Україна була членом альянсу вже зараз, але є, <laughs> назвемо це так, в тому числі і старожили альянсу, які все ж таки от е, побоюються оцієї правової, оцієї правової колізії. Що може робити наша українська дипломатія? На мою думку, вони на даний момент працюють над цим питанням доволі потужно, і оці заяви пана Кулеби – це якраз спроба сформувати, як то кажуть, спроба сформувати вірне, з нашої точки зору, уявлення про місце України в альянсі. І оця необхідність підвищення взаємовідносин інституційний, і оці всі речі, які він заявив, це якраз про те, щоб сформувати уявлення, тому що на основі вже оцих уявлень, думок приймаються конкретні рішення.
А країни НАТО знаходяться у розпалі арктичних військових маневрів, пообіцявши захистити свого нового члена Фінляндію, яка проводить перше велике спільне навчання з Альянсом, після того, як стала членом Альянсу. В цих же навчаннях бере участь і Швеція, яка знаходиться на шляху до вступу. Тут ще один момент. А ось я нещодавно прочитала, що Байден пообіцяв Туреччині літаки еф шістнадцять за те, що Туреччина не заважатиме вступу Швеції в НАТО. А які сценарії розвитку відносин між Фінляндією і Росією зараз? Чи може Росія робити провокації на кордоні з Фінляндією, щоб спровокувати НАТО на відкритий конфлікт, як то було, наприклад, на кордоні Польщі і Білорусі? Чи все-таки вона на це, ну, скажімо, не наважиться?
А, дивіться, <clears throat> по-перше, це нормальний, як то кажуть, політичний процес, ну і безпековий процес, коли новий член Альянсу почав відпрацьовувати маневри, тому що будь-які навчання – це от якраз, ну, відпрацювання можливих сценаріїв того, яким чином буде відбуватися, наприклад, умовний напад там на Фінляндію або ще на якусь державу НАТО. І для того, щоб продуктивно працювати в рамках системи колективної безпеки, повинні бути розроблені там певні плани, протоколи, і ці плани, протоколи повинні бути відпрацьовані, тому що це, ну, скажімо так, певна теоретична модель, а, яка потім от на практиці під час навчань якось вдосконалюється, покращується і так далі. Тому це звичайний, це звичайний нормальний процес. Мені б тут просто хотілося ще раз акцентувати на тому, що Росія, коли розпочинала цю повномасштабну війну, заявляла про те, щоб НАТО відкотилося до кордонів дев'яносто сьомого року, тобто, умовно кажучи, ті держави, які колись входили до радянського, да, до радянського блоку, так, щоб от вони стали державами без НАТО.
Ну, пострадянського простору.
А тут прикол такий, що вони отримали такий потужний кордон безпосередньо із НАТО. Чи можливі такі провокації? Значить, питання цікаве, Мені здається, що ні, тому що, перше, вони не мають, ну тобто, наприклад, на кордоні із Білорусією і Польщею використовувалися мігранти. І це готувалося і використовувалася Білорусь у якості е, такої держави, яка виступала у якості реалізатора цього плану. Тобто до Росії не було ніяких претензій. Якщо зараз Росія це зробить, то вона піде таку, напевну, ескалацію. А ми бачимо те, що не дивлячись на а, заяви російського керівництва про те, що ну треба щось робити з НАТО, бомбіть Пентагон, і оцю всю ахінею, яку вони несуть з телевізора, не дивлячись про те, що вони заявляють, що НАТО агресор, НАТО ворог, не дивлячись там на таку складну, складний геополітичний ландшафт у відносинах там Індія, Китай, НАТО, Бразилія, Росія і оці всі речі, Росії не вигідна цей прямий конф... пряма війна із НАТО, тому що якщо вони досі не змогли досягти своїх військових цілей протягом року на нашій території, то вони, ну, з великою вирогідністю не витягнуть і а, безпосередній конфлікт, коли Сполучені Штати Америки просто піднімуть свої літаки і, і все, і, і буде весело. Тому я думаю, що, я думаю, що навряд чи можливий такий сценарій. Я не думаю, що будуть провокації, щонайменше зараз. Тому що всі сили сконцентровані, от знову ж таки, <clears throat> ситуація там Білгородської області, да, в Росії, ситуація там із безпілотниками над Москвою продемонструвала те, що в них навіть фізично не вистачає людей для того, щоб або прораховувати всі ці речі, або якось е, превентивно з ними працювати, щоб вони не відбувалися. Тому розпорошуватися ще і на Фінляндію зараз в них, скоріше за все, просто немає ресурсів.
А на вашу думку, чи піде Туреччина на поступки в питанні вступу Швеції до НАТО? Якщо говорити саме про те, що а, взагалі зараз тривають перемовини в контексті літаків еф шістнадцять.
В контексті літаків. Складне питання. Отут би зараз цікаво було подивитися, цікаво було подивитися на перші заяви Ердогана, які він буде робити, тому що я, можливо, я щось пропустив в інформаційному полі, але я ще не чув якихось офіційних заяв. На мою думку, скоріше за все, так. Тому що, е, ну, враховуючи те, що Фінляндія зайшла в НАТО, то вже з точки зору взаємовідносин Туреччини і Росії, Росії все одно, чи буде там Швеція чи ні, ну, умовно кажучи, все одно. А для Туреччини оці літаки є принципово важливими, тому що там поряд Сірія, там поряд інші держави, в яких е, Туреччина має безпосередній інтерес. І тому, на мою думку, так, що в перспективі ми можемо побачити оці нові контракти на постачання літаків, які замінять які будуть розміняні на, на ці, як його, на вступ Швеції до НАТО. Тим паче, якщо американський президент заявив це вже в інформаційному просторі, тобто дав такий посил, то якщо Туреччина, ну, скажімо так, відмовиться від цієї ситуації, то це з точки зору дипломатичного протоколу буде розглянуто як такий е, недружній крок Туреччини в бік Сполучених Штатів Америки. Враховуючи економічну ситуацію в Туреччині, навряд чи Ердоган піде на такий, піде на такий крок.
У нас більше цікаво, чи коли отримає Україна, власне, літаки еф шістнадцять, ніж коли Туреччина їх отримає.
Це так, але ж ми бачимо те, що вони вже, те, що вже там задекларовані навчання, починаються навчання, тому я думаю, що в перспективі отримаємо.
А начальник Генерального штабу Чехії Карел Ржешка заявив, що існує ймовірність війни між Росією і НАТО. За його словами, підготовка і стримування є важливими для запобігання такому сценарію. Ржешка зазначив, що Збройні сили країни намагаються підготуватися до потенційно інтенсивного конфлікту, оскільки Росія зараз перебуває на траєкторії конфлікту з Альянсом. Це цитата. Як пересічним громадянам варто ставитись до таких прогнозів, наскільки є вірогідним сценарій розширення, скажімо, фронту вже існуючої війни в Україні на інші європейські країни?
Угу. Пересічним громадянам треба ставитись е, до цих заяв нормально з двох причин. Причина номер перша – це реальність, тому що дійсно задекларовані задачі з боку Росії – це такі, що вони от, ну, на початку повномасштабного вторгнення, вони, умовно кажучи, воювали із Альянсом, тобто так, щоб Альянс не розширювався. Тому така оцінка а, поважного високопосадовця з Чехії, вона є цілком, ну, адекватною з точки зору, з точки зору реальності. Це перший момент. І другий момент, що коли вони роблять такі заяви, то дуже часто виходять, знаєте, із найгіршого сценарію для того, щоб, ну, потім не було претензій, от як, наприклад, було до нашої до нашої влади, коли вони нам нічого не казали до останнього, і двадцять і, е, лютий нам як ото, як сніг на голову звалився. От е, саме тому такі заяви з найбільшого, з найгіршого сценарію робиться. А чи наскільки вирогідною є оце пряме зіткнення? От як ми вже сказали в попередньому питанні, воно є маловирогідним. Але Чехії необхідно до цього готуватися, бо, знову ж таки, я не військовий експерт, але от з точки зору, по-перше, політично, Чехія якраз входить до переліку тих держав, які б Росія бажала, щоб вони були без НАТО. Це перший момент. А другий момент, те, що я не військовий експерт, але, ну, якщо так логічно подумати, то, скоріше за все, от якраз же оці держави, які були колись під впливом радянського табору, вони і стануть наступними, і ми про це також неоднократно казали, що вони стануть наступними об'єктами російської агресії, ну, чисто гіпотетично. От, але до цих заяв от треба ставитись спокійно в цілому.
А ЄС може вжити юридичні кроки в зв'язку з польським законом про розслідування російського впливу, що може заборонити опозиційним діячам обіймати державні посади. ЄС приєднався до критики, яку раніше висловили США і польська опозиція. Мовляв, партія влади «Право і справедливість» може використати закон для залякування політичних суперників напередодні виборів наприкінці року. Давайте пояснимо слухачам, чому суть цього закону і чому ЄС почало засуджувати власне закони, які виводять російські наративи зі своєї території.
Значить, дивіться, русофобії багато не буває, вот. Але коли ми говоримо про Європейський Союз, ми говоримо про європейські цінності. І в рамках цих європейських цінностей є демократія як основа основ. В чому проблема цього закону? Поляки зробили такий цікавий і незрозумілий з точки зору західної демократії крок. Вони цим законом вирішили створити комісію, яка буде, як то кажуть, розслідувати питання того, чи є там певна людина або юридичне ліцо, або юридична особа, скажімо, провідником російських наративів, або співпрацює із Росією і так далі. І якщо ця комісія робить висновок про те, що там дана людина, дана людина там співпрацює із москалями, то е, рішення цієї комісії є остаточним, його не можна оскаржити в суді, і людина або там політична партія на десять років їм забороняється, отут увага, працювати із, е, точніше в сфері, в якій, в якій відбувається розподіл державного бюджету. Тобто фактично в будь-якій сфері, яка пов'язана із державним управлінням. І саме тому до них висувається така претензія. Тобто, якщо б вони сформували закон, в якому там, наприклад, проводилася перевірка, за результатом цієї перевірки в рамках там цивільного кодексу збуджувалася якась справа, яку досліджувала прокуратура, потім суд виносив вирок, і, ну, тобто це йшло в більш-менш такій е, площині оцієї закона, типу е, довести причетність, е, так, щоб був безпосередньо вирок, можливість оскаржити цей вирок і так далі, то до них би не було претензій. А так дійсно, от е, з точки зору західної демократії, оця комісія, вона от начебто, як отой закон про іноагентів, а, коли от просто на людину повісили клеймо і, і все. І отут та ж сама історія. І тому а, тут мова не йде про те, що а, не хочуть, ну, не хочуть виводити російський наратив з Польщі. Тут мова йде про те, що от демократія як цінність цим законом вони не співставлені. І саме про це сигналізують е, колеги е, Польщі, і е, ну, вони насто-, настають на тому, щоб вони змінили цей, е, цей закон в контексті звичайного нормального правового процесу.
Знову Угорщина. Вівторок Німеччина поставила під сумнів здатність Угорщини головувати у Раді ЄС наступного року, коли ЄС нарешті займе однозначну, скажімо, позицію щодо Угорщини і забере у неї можливість впливати російським наративом на рішення щодо України.
Дивіться, а, тут ми знову зіштовхуємося із таким поняттям, як європейські цінності. А в даному випадку іде е, мова про те, що називається консенсус, да? Тобто про таку загальну узгодженість і про толерантність, тому що необхідно бути в тому числі і толерантними до інших думок.
Угу.
І е, враховуючи оці всі речі, і враховуючи те, що демократії між собою не воюють, тобто вони ніколи не будуть вирішувати е, конфлікти там військовим шляхом і, і так далі, а ви, виходить колізія. Угорщина дійсно вже доволі тривалий час, вона треплить нерви всім. І е, проблема полягає в тому, що Європейський Союз не може їх просто так виключити, тому що він от якраз оці підвалини ціннісні таким чином розмиє. І тому Європейський Союз працює з Угорщиною за принципом того, що ви, ваша політика йде в розріз загальній лінії Європейського Союзу, тому ми не будемо давати вам фінансування. А, на мою думку, оці м- оцінки Німеччини, вони є дійсно достатньо коректними, але на мою, знову ж таки, мені здається, те, що Угорщина під час свого голосування більше буде відстоювати власні інтереси для того, щоб отримувати, отримувати більше коштів собі, тому що Угорщина з усіх держав Є С, вона є сьогодні найбільш нестабільною як економічно, так і політично. От у нас на «Європейській правді» класна, класна стаття нещодавно вийшла про Орбана і про його медіа-імперію, де вони монополізували інформаційний простір і просто гасять всіх е, опозиціонерів, не даючи їм можливості взагалі е, хоч якось себе показати. І відповідно таким чином вони, е, Орбан зберігає свою владу. І от, наприклад, ця проблема, яка існує. Ну, тобто, е, скоріше за все, вони ніхто Угорщину не буде звідки відключ-, виключати, просто будуть оцим економічними важелями постійно її давити для того, щоб відбувалися оці реформи. Тобто це один з інструментів, яким працює Європейський Союз, до речі, по відношенню до нас, коли говорять про те, що спочатку реформа, а потім, а, а потім якийсь там а, грант, наприклад.
Організація з безпеки і співробітництва у Європі О Б С Є загрожує криза і руйнування через небажання Росії і Білорусі схвалити голосування головування Естонії у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це заявив глава Ем Зе Ес Фінляндії Пекка Хаавісто. Наскільки взагалі важливо є наявність цього майданчика у Європі, які його функції, і чому просто не можна, скажімо, виключити Росію і Білорусь з переліку держав-членів?
Дивіться, Організація з безпеки і співробітництва Європи – це така цікава організація, яка відповідає, власне, за безпеку на європейському континенті, і вона виступає якраз тим майданчиком, на якому збиралися а, ті представники, які долучені до євроатлантичної безпекової спільноти, і ті, які не долучені до неї. А, ця організація, на мою суб'єктивну думку, вона з дві тисячі чотирнадцятого року а, робила моніторинг того, що відбувається на Донбасі, точніше в Донецькій і Луганській областях. А, вони там проводили моніторинг, хто кого обстрілює.
І, як на мене, вони проявили свою таку неефективність в контексті того, що вони не давали однозначної відповіді на питання, от, власне, хто стріляє. І в цьому була, і в цьому була проблема, і це дуже сильно грало на, грало на сторону Росії. Тому до цієї організації багато питань. Чому вона є важливою? Тому що все одно рано чи пізно буде відбуватися процес комунікації. І для того, щоб він відбувся, потрібен майданчик. І от, власне, для цього, скоріше за все, і знадобиться О Б С Є, для того, щоб починати розмовляти. Тому що я нагадую, я нагадаю нашим слухачам, що а, Росію, як то кажуть, Захід Росію розглядає як ворога, але ворог там не сама Росія, як, як то кажуть, як території, а режим Путіна, який треба демонтувати. І, відповідно, оцей майданчик О Б С Є, коли буде демонтований режим Путіна, стане таким майданчиком, на якому можна буде спілкуватися із новими, ну, з новою владою, яка прийде в Росії до влади. Вибачте за тавтологію.
Е, Я вам дякую за таке цікаве е, інтерв'ю і нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему Євроатлантика напередодні саміту у Вільнюсі. Говорили з нашим гостем, а це, нагадаю, кандидат політичних наук, виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної і соціальної роботи, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. У студії працювала я, Ірина Булгакова. До зустрічі.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.